Так, ну що, чуваки, день 2. Запускаємо, їдемо, катаємось. Подивимось, як він себе сьогодні поведе. А я нагадую, є ще цей дракон, буде більше лайків, коментів, будемо на ньому також їздити. Відкриваємо крантик, закриваємо підсосики. І, до речі, ближче поставив датчик спідометра, то сьогодні повинен працювати сам спідометр. Трошки зробимо ось так. Не знаю, треба підкачувати, не треба. Я, ну, привичка, я підкачую. Що, запускаємо. Нейтралочка, чек, все як положено. Красавчик, знову з першого разу. Показує зарядку. Слабенькі ще оберти, зарядка не дуже йде. Давай. О, бачите, зарядка пішла. Що ти чпихаєш? Гріється. Откриваємо ворота. Так, зараз подивимось, що у нас по спідометру, як він працює. Якщо що, потім по GPS, бахнемо по GPS, звіримо. Там ще якось треба виставляти по радіусу колеса. Я ще не дивився, не виставляв. Просто поки що зробив, щоб він працював. Ну, на магнітики працює. Зараз проїдемось, подивимось. Ножку. Нейтралка. О, працює спідомка. Магніти дуже далеко були і не доставали до датчика. То я зробив датчик трошки ближче до магнітів і все працює чітко. Так, ми не літаємо. Тут, до речі, вибіжав сусід був на дорогу. І давай мене прямо на ходу зупинять. Чого ти тут літаєш, розорався? Ось ось звідсіля справа.
У мене, до речі, ще акум не зафіксований, там всередині під сідушкою бовтається, скакає, треба його якось ремнем зафіксувати. Нам направо. Треба за поворотники не забувати. Забув виключити, представляєте? Виключаємо, вимикаємо і їдемо, насолоджуємось. Не спіша на третій.
Тільки не питайте, скільки він жре, я без поняття. Я не заміряв, тут ПЗ-30. Ну, скоріш за все, що небагато. Бо на тому, на іншому, там стоять інші карби. І там, скоріш за все, він буде хавати трошки більше. Оп. Нейтралочка, все як положено. Ключик запалення. Оп. Так, трошки вперед. О. Так, ну що, закриваємо крантик. Що, друзі, другий день, покатушек, супер, зелений у нас, все чотенько. Якщо не запуститься, не поїде, буде червоного кольору у нас день пропущений. Тож обов'язково підписка, лайк, з вас комент. Якщо що, їдемо на тому. Там інші карби, цей проєкт дурний. Не так, до речі, їде, як цей. Той взагалі звір дикий.